Усім привіт! З вами Лейла, і ви потрапили на канал Juice Simmer. Сьогодні я до вас прийшла з оглядом на два новенькі комплекти, а саме підвальний комплект та комплект для грінхаусу, а точніше для теплиці. І почну я з більш цікавого для себе комплекту, а саме підвального комплекту. Масло масляне, але думаю, ви мене вже зрозуміли. В цілому ці об'єкти можна описати одним словом: забутий, але дорогий серцю мотлох. В загальному мені дуже подобаються всі об'єкти, тому що вони дуже чудово можуть доповнити антураж моїх сімів, особливо тих сімів, які живуть у Moonwoodville, тому що там усе доповнення, точніше ігровий набір вовкулаки, складається з дуже схожих об'єктів. Але сам набір підвальний можна використовувати і без вовкулак, воно в цілому може доповнити якісь будинки ваші або якісь місця у ваших будинках, які показують, ніби що господарі там збирають у вас весь свій мотлох. І перейду нарешті я до об'єктів. Ця гора стільчиків — це не просто такий декор, а ще і щось схоже на прикроватну тумбочку чи щось типу тумбочки, тому що на нього можна поставити різні об'єкти. І, ну, звичайно, не всі, але в цілому тут можна доповнити атмосферу бардаку. Всі свочі у цих об'єктах доволі замизгані, одні більш замизгані, що типу і фарба злізла, і якісь там потертості, і просто час їх не пожалів. Але і є більш чисті варіанти, що ніби ці стільчики тільки нещодавно принесли і думають, можливо, коли-небудь поремонтують. І маємо в цілому такі сусідні свочі між собою. Також оцей набір нагород. В цілому це можна доповнити цими нагородами кімнату Сіма, наче він дуже класний, успішний і міг заробити багато нагород. І самі описи нагород часто відсилаються до якихось старих івентів у різних частинах Sims. Також тут не обійшлося без різних коробок, які складають якісь дуже потрібні, але насправді не потрібні речі. В цілому мені дуже подобається.
Розробники над антуражем постаралися, бо тут реально видно, що це щось таке, що стоїть десятками років, і його ніхто не викине, але ніхто і не використає вже. Найбільше мені подобаються оцей диван і оце крісло. Вони між собою по стилю не особливо то й поєднуються, але вони ніби є і комплекту. Диван, він більш цілий на вигляд, тому його можна використати і у звичайному дизайні. Особливо мені подобається цей принт з виноградом, якийсь в нього дуже особливий вайб. І є отакі полосяні принти, і просто звичайні варіанти свочів, типу чорного і білого, цілом класичний варіант. А оце крісло уже особливо не використаєш на якихось звичайних будівництвах, бо воно повністю замизгане. Тут вся текстура показує, наскільки це крісло вже віджило своє. Але якось доповнити якийсь гараж, можливо, коли-небудь нам додадуть у гру машини, я так цього чекаю. І тоді уже це крісло знайде своє місце в грі. А зараз це просто крісло для наповнення вашої кімнати для мотлоху. Особливо мені шкода оцю рамку для фотографій, тому що, на жаль, в неї не можна вставити власні фотографії, і тут вшиті, на жаль, чужі фотографії, хоча б хотілося мати таку рамку і для своїх фото, було б дуже прикольно, але що маємо, те маємо. Здається, якщо я не помиляюся, оцей от принтик квіток можна знайти десь в касі. Здається, якась річ у касі має схожий принт, якщо я не помиляюся. Але, думаю, ви вже зрозуміли мою думку щодо цієї рамки. Найбільше, мабуть, мій фаворит серед таких замизганих речей – це оця підставка під телевізор, комод, я не знаю, як це назвати. Тому що сам по собі цей об'єкт – це старий телевізор, але він не працює, він взагалі не працює, і по свочах має два варіанти, один менш замизганий, а інший вже такий, що і має проламану частину навіть.
Але, думаю, в цілому можна буде знайти якусь роль для цього телевізора. Особливо ще мене доволі навіює на ностальгію ці кнопочки, тому що я пам'ятаю, як в дитинстві дуже давно у мене ще був схожий телевізор з схожою панелею. А оцей другий телевізор – це взагалі щось із чимось, тому що він зовсім виглядає як оці старі радянські телевізори, тільки, як ми знаємо всі, в Радянському Союзі нічого свого не робили, а лише, як сказати, піонерили чужі ідеї. Тому нічого дивного в тому, що в грі з'явився доволі схожий телевізор, і хоча б що-небудь буде нагадувати наші реалії, нехай і не самі найкращі. Тут також додали набір з настільними іграми. Чесно, мені здається, що ці ігри мали бути також у «Зростаємо разом», як декор, але чомусь, хоча я розумію чому, вони потрапили в окремий комплект. Тому що як таких настільних ігор в Sims 4 доволі мало, і, типу, мати набір таких як декоративних ігор, причому не маючи можливості самому пограти в них, доволі дивно. Мабуть, чи не єдиний цілий об'єкт у цьому комплекті – це цей вазон. Наскільки я знаю, це відсилка на Sims 1. І, типу, схожий вазон був у Sims 1. Хоча, по правді кажучи, чи більшість об'єктів в цьому комплекті – це відсилка на старші частини. У цього вазону є два варіанти свочів, один цілий, а один з вищербленим і замизганим горщиком. Думаю, це також дуже прикольно, що є можливість хоча б якийсь об'єкт використати і не у ролі мотлоху. Також нам додали, окрім самих будівничих об'єктів, ще одні шпалери. Вони доволі схожі на базові шпалери, надіюсь, мене не дуже буде допити, а також такий декор для стін, як чергові потертості. По-моєму, їх уже дуже багато додавали із іншими DLC, як з вампірами, з Стренджервілем, з По-моєму, ще з пригод у джунглях. О, Боже! Нам нарешті додали варіант з пліснявою, з потікшими стінами, хоча раніше в нас були всього лише такі от царапки і різні штуки. Доволі прикольно, як на мене. Буде доповнення до інших речей, які додають заношеності будинку. Добре, що хоча б ідейно не повторили інші уже існуючі подібні штуки в грі. І на тому дякую. Дуже шкода, що це дзеркало не додали ще у варіанті чистому, коли тут і сама поверхня є чистою і доглянутою, і сам декор він не був богом забутий. Було б дуже прикольно, тому що мені не вистачає різних таких штук вінтажних у грі. От чесно кажучи, я люблю більше вінтажний стиль. І в цілому мені подобається це дзеркало. Сусіднє дзеркало, думаю, немає сенсу довго на ньому зупинятися, тому що воно має ідентичні свочі, тільки тут змінюються картини трошечки. І, мабуть, особливий елемент цього комплекту – оця пасхалка. Ця пасхалка відноситься до того самого ліжка з Sims 1. Чесно, я не знаю, що то за ліжко, тому що я банально не грала в Sims 1. Ця частина Sims виходила тоді, коли мені було 0 років. Я фізично не могла в неї пограти просто так. А зараз, заради того, щоб пограти в Sims 1, треба добряче постаратися, тому що просто так купити цю гру вже не можна. Моя улюблена частина цього комплекту в тому, що тут більшість об'єктів, вони наче навмисно зістарені або зроблені так, що колишні власники цих об'єктів були не дуже то вмілими майстрами, тому що подивіться на цю криву поличку. Це просто щось із чимось, коли ще таке можна побачити в об'єктах Sims 4. Також в нас з'явилися ідейні послідовники Сіма, який дуже багато подорожує, тому що в нас є чергова валіза і черговий дорожній об'єкт. Коли-небудь все-таки нам дозволять також нам мандрувати по світу в якості туристів, як мандрують наші об'єкти у різних DLC. Мабуть, найбільш колоритна частина цього комплекту розташована в одному куточку. Тому що ці світильники побачили життя, уже нікому не потрібні, хоча, здавалося, ще трошечки зусиль, і вони виглядали б дуже файно і доволі ціло, але в результаті вони тепер стоять побиті життям і трошечки нерівними. Наскільки я знаю, в режимі життя вони ще мають якісь певні візуальні глічі, ніби як самі контакти у патронах працюють не дуже добре. Мені подобається такий підхід розробників, коли якісь об'єкти, вони не тільки мають якийсь замизаний вигляд, а й роблять так само, як речі, які вже не дуже добре працюють. Здається, я пропустила ще один об'єкт для підлоги, який також показує ніби якась пляма на підлозі, її ніхто не вимив, або вона вже в'їлася. Звичайно, в мене не найкращі налаштування графіки, тому не всі свочі тут буде добре видно. Але те, що вони стали набагато тоншими, набагато елегантнішими, мені вже подобається. Можна цими речами більш тонко створити якийсь ефект богом забутого місця. Особливо ця пліснява на підлозі, це просто кайф. Оця штучка мені нагадує щось типу кравчучки, хоча не знаю, наскільки воно є саме цим самим легендарним об'єктом. Але в цілому дуже прикольно, що можна навіть якимись такими дуже сильно замазаними речами обставити деякі місця. Тому що, як на мене, Sims 4 дуже не вистачало таких штук, які зістарюють простір або завдяки яким можна створити ефект плину часу. Тому що в основному всі об'єкти лишаються чистими, гарними і прибраними. В цього журнального столика мені дуже подобається текстура, тому що одна текстура, вона ніби ще відносно чиста, але її просто протерти трошки, привести до ладу, а інша вже має більш нещасний і побитий життям вигляд, включно з вибитим декором по боках.
І на цьому можна вже зупинитися на огляди комплекту. Боже, я забула, як він називається в оригіналі, але я його просто назву підвальним комплектом. Сам комплект мені дуже подобається, тому що в цілому його все-таки в певних моментах можна використовувати не тільки для того, щоб наповнити якесь богом забуте місце, але і використати і у звичайному геймплеї. Особливо мені подобаються ці шпалери, вони на диво чисті, але виглядають доволі прикольно. По ідеї, вони більше схожі на базові шпалери, але в цілому вони також мають свій самобутній вигляд. Мені особисто не вистачало подібної якби гами кольорів, тому що дуже багато шпалер у базовій грі мені, чесно кажучи, не подобається з цієї серії, типу стандартного облаштування будинку в американському стилі. Далі магією монтажу я перейду до комплекту з теплицями, а точніше комплекту для теплиць. Чесно кажучи, наповнення цього комплекту мене доволі розчарувало, тому що більшість об'єктів – це просто декор. Ну, просто декор і все. Тут немає нічого функціонального. Абсолютно. Оця поличка тут, мабуть, на себе отримала вже чи не половину об'єктів цього комплекту. Самі декоративні горщики і різні штуки для розсади, вони прикольні. Ой, здається, мене щось тут зникло. Але дуже шкода, що нічого функціонального в результаті не додали. І так виходитиме, що типу Сім має теплицю, але нічого особливого в цій теплиці зробити не зможе. Я не знаю, можливо, це є така бука, і мені треба, щоб якщо є комплект, то він має повністю перекривати не тільки якісь декоративні потреби, але й мати трішечки функціональних об'єктів. Але в цілому цей комплект має своє місце в грі, бо він все-таки має якийсь свій прикольний вайб. Мені подобається, що тут додали такі вікна. У нас тут є варіант високий і низький. Дуже шкода, що для високого не додали точно такий же варіант, як і для низького з відкритою форточкою.
Але в цілому вони дуже прикольні. Особливо ці такі більш підлофтовий стиль з дрібнішими виконницями. Нижчі виконниці мають абсолютно точно такий самий вигляд, як і високі, тому що це один комплект. Те саме можна сказати з віконницею, що відкрита. І мені подобається, що тут додали такий вентилятор, який ніби дає циркуляцію повітря у середину теплиці. Наскільки я знаю, він також у грі анімований, він має ідентичні свочі з вікнами. Я, мабуть, переміщуся до того, що мене, мабуть, найбільше роздратувало в цьому комплекті. Сам цей столик називається верстаком. Але причому цим столиком просто неможливо скористатися. От взагалі. Бо тому що, бачите, я сюди поставила оці горщики з розсадою, і, типу, воно використалось як підставка під нього. Дуже добре, що ви зробили такий декор з кучею різних об'єктів, і що дуже прикольно, але дуже шкода, що сам верстак, який так називається, не виконує функцію верстака. Мені б дуже хотілося, щоб якісь речі для крафту поповнювались хоча б в комплектах, бо мені, чесно, дуже сильно не вистачає. От би було б дуже класно, якби з цим верстаком можна було виготовляти ті самі букети з сезонів. Також тут є такий комплект до цього верстачка у вигляді такого столика декоративного. Він має ідентичні свочі. Оце світло мені дуже подобається, воно дуже гарно так доповнює атмосферу і дуже гарно вписалось би на якісь місця для роботи. Що дуже шкода, що в результаті прикольна задумка світла не має якогось функціональної підтримки для себе у цьому ж комплекті. Оцей вазончик, він доволі прикольний, але мене таке враження, наче нам просто у комплекті дали якийсь трошечки прокачаний варіант підвісних вазонів з відладки, який ми можемо дістати у базовій грі. Має такі ж, сам горщик має такі ж свочі, як і вікна. І в цілому я нічого не можу сказати про цей комплект, тому що якось він по наповненню мене набагато більше розчарував. І Я не маю особливих почуттів до нього, щоб якось довго розписувати або роздумувати про нього. Я лише можу показати, що нам додали з ним дуже багато декору, різного декору, ніби для теплиць. Іронічно, що нам сказали, що типу розширили слоти для декору у різних об'єктах, для базової гри і для DLC, але чомусь цей комплект має стіл, який найдрібнішим вазончиком не можна наповнити дуже дрібно. Типу, все одно ви бачите, як я його переставляю, і все одно, типу, він залишається наполовину порожнім. Наскільки я знаю, ця коробочка, вона все-таки функціональна, хоча на неї певні речі можна поставити. Я, чесно кажучи, не перевіряла ще, як воно буде функціонувати в геймплеї. І я не знаю, що говорити про декор, чесне слово. Можливо, ви на мене трішечки образитесь за таке, але я буду чесна. Для мене це ці 150 гривень витрачені даремно. Я спокійно можу обставити набагато більш кращу теплицю і без цього декору і цього комплекту. Хоча за вікна дякую. Вікна прикольні. І також оцей декор для стін також прикольний. Нам також додали отакі шпалери. Вони мають два варіанти свотчів. Один такий ніби з дерева, а інший варіант ніби заштукатурений. Але в результаті ми маємо такі два схожих варіанти покриття для стін, тільки в одному, так би в одній гамі. Також нам додали ще таке покриття для підлоги. Це така прикольна бруківка. Мені дуже подобається, особливо як тут промалювали зелень, яка проросла між частинками бруківки. І за це я також можу поставити плюс, бо це доволі така вайбова штука, мені подобається. Але від себе можу сказати, що виглядає цей комплект набагато слабше, чим комплект для підвалу.
І на цьому я завершую огляд цих двох комплектів. Дякую вам за те, що додивилися аж до цього моменту. Я буду дуже рада послухати ваші думки щодо цих комплектів. Чи сподобались вам ці комплекти, які ваші враження. Можливо, вам не сподобався жоден комплект, а можливо, у вас зовсім інша думка щодо цих комплектів, яка відрізняється від моєї. У будь-якому випадку я буду дуже рада почитати ваші коментарі. Дякую вам за увагу і до скорої зустрічі! Бувайте!